Хто насправді керує Києвом? Молчанова, Столар, Кличко. НАБУ повідомили про підозру забудовниці Молчановій та Юрію Іваніщенку. Йдеться про розкрадання державної землі навколо ринку Столічний. У 2021 році службовці Держгеокадастру змінили дані, щоб віддати 18 гектарів компанії Молчановій. Земля опинилась у підставних осіб. КМДА під керівництвом Кличка роками передавала Молчановій найкращі ділянки в обхід конкуренції та правил. ЖК Варшавський на землях ДП «Агрокомбінат Пуща Водиця». Класичний приклад. Компанії отримували землю та містобудівні умови, а держава лишалась із крихтами. Офшори на Кіпрі, у Британії та Словаччині, куди виводили гроші інвесторів. Тим часом мешканці Варшавського плюс скаржаться на затоплені підвали, а місто перетворюється на арену для дерибану. Але головна боротьба йде не лише за землю, це війна за контроль над столицею. Після падіння впливу Комарницького Столар методично усуває конкурентів. Удар по Молчанові – боротьба за 175 гектарів на Осокорках. Сьогодні Столар контролює сотні гектарів і великі проекти: Буд Девелопмент, Енсо, Буд Капітал. Його компанії фігурують у провадженнях про відмивання коштів оточення Медведчука. Але будівництво йде і далі. Київрада і КМДА створили для таких схем теплу ванну. Мер Кличко мовчить. Чи готові ви далі дивитись, як земля столиці стає приватною годівницею? Хочеш більше? Наш телеграм.